На злітній смузі в Ерефії ворожі борти готувалися до чергового вильоту. Ракети були заряджені, ну а екіпаж у кабінах. Але відбулися непередбачувані події саме з літаками Російської Федерації. Детонація почала розносити їх, уламки сипалися з неба, як град, поки борти у вогні, російські генерали, звісно, в паніці. Невже відбулася певна нова операція після перемови на Алясці? Виникає багато запитань. Тож про подробиці останніх таких бавовняних подій буду вам далі розповідати. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. Росіяни раптом стали втрачати власні літаки як в повітрі, так і на аеродромах. Там прокотилася хвиля деяких інцидентів, трагічних для окупантів. Так от, спочатку Росія втратила Су тридцять Ес Ем у Чорному морі. Ворожий літак впав прямо під час виконання завдання південно-східніше від острова Зміїний. Засобами розвідки В М С З С України отримано радіоперехоплення про втрату зв'язку з літаком російських загарбників Су тридцять Ес Ем, який виконував завдання південно-східніше острова Зміїний. Повітряне судно впало з невстановлених причин. На даний час окупанти проводять пошуково-рятувальну операцію, повідомили у військово-морських силах Збройних сил України. За їхніми даними, на поверхні моря виявили уламки літака. Пілотів поки не знайшли. Міноборони Росії про втрату літака поки що не повідомляло. Окрім того, у Росії був знищений і винищувач Су двадцять сім. Це відбулося прямо на аеродромі, який використовується переважно для навчання курсантів Краснодарського авіаційного училища. В ГУР України тим часом заявили про зростання спротиву кремлівському режиму всередині самої Російської Федерації. Стало відомо і про втрату окупантами винищувача Су тридцять чотири у Нижньогородській області Росії. Самі ж РосЗМІ заявляють про те, що винищувач зруйнований. На місці аварії працюють пожежні підрозділи. У Міноборони Р Ф також підтвердили, що в Нижегородській області розбився Су тридцять чотири. Водночас телеграм-канали повідомляють, що штурман Су тридцять чотири, який розбився на Нижегородській області, загинув від отриманих закритих травм. Зазначається, що катапультувавшись, він невдало приземлився на дерево. Рятувальники, що прибули, передали його медикам, але ті не змогли допомогти чоловікові. Давайте послухаємо, що про нові втрати в авіації Р Ф розповідає і військовий експерт Олег Жданов.
Самолет российский Су тридцать семь, Су тридцать эс эм пытался атаковать остров Змеиный. Он выполнял задачу юго-восточнее острова Змеиный, на котором, кстати, недавно был глава наше, нашего главного управления разведки, генерал Буданов посетил его, пообщался там с личным составом ГУР. Вот. Ну, видимо, самолет выполнял какую-то задачу огневую или разведывательную, непонятно. И, соответственно, с ним было резко пропала связь. Наша, наша разведка получила радиоперехват о потере связи с самолетом российских захватчиков, который выполнял задачу юго-восточнее острова Змеиный. Потень, причина падения борта пока что неизвестна. В настоящее время оккупанты проводят поисково-спасательную операцию. На поверхности моря были обнаружены обломки. Пилотов пока не обнаружено. У него два пилота у этого самолета, но их нету.
Вот. Так что э, вот откуда взялся в сводке самолет, э, но причина нам неизвестна. Ну, тоже, в принципе, нас устраивает. Мы сбережем боекомплект для других российских самолетов, наших средств П В О.
Також стало відомо, що Сили оборони України вразили і аеродром Борисоглєбськ у Воронезькій області Р Ф, де базуються літаки Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять С та Су тридцять С М. У рамках зниження спроможностей росіян завдавати повітряних ударів п'ятого липня підрозділи Сил спеціальних операцій Зе Ес У у взаємодії з іншими складовими сил оборони завдали ураження по аеродрому Борисоглєбськ, зазначають в Генштабі. Уражені склад з керованими авіабомбами, навчально-бойовий літак та, ймовірно, інші літаки. Окрім того, раніше безпілотники Ес Бе У атакували і військовий аеродром Приморсько-Ахтарськ у Росії. Із нього військові Російської Федерації традиційно випускають дрони типу «Шахеди» по українським містам. Після прильотів дронів Ес Бе У в районі аеродрому сталася пожежа. Так само раніше Служба безпеки України провела спецоперацію з ліквідації російських винищувачів і в окупованому Криму. Внаслідок успішних дій один літак було знищено, ще чотири пошкоджено. Зокрема, українські дрони атакували військовий аеродром Саки, який є ключовою авіабазою Росії для операцій в Чорному морі. Внаслідок удару повністю знищено літак Су тридцять С М, ще один пошкоджено, також уражено три літаки Су двадцять чотири. Як зазначають в Ес Бе У, ворог зазнав значних збитків і тільки один літак Су тридцять С М коштує від тридцяти п'яти до п'ятдесяти мільйонів доларів. В межах спецоперації на території аеродрому також уражено склад авіаційного озброєння. Агенти військово-партизанського руху АТЕШ повідомили про успішну розвідку на території російського військового аеродрому Кача в окупованому Криму. Зафіксували розміщення важливих радіолокаційних систем, серед яких зенітно-ракетний гарматний комплекс «Панцир С один», радіолокаційна станція «Падльот» та Р Л С П вісімнадцять два. У Русі додали, що аеродром Кача є ключовим вузлом В К С Р Ф в окупованому Криму, де базується ударна авіація триста вісімнадцятого полку, командні пункти, логістика та комплекси радіолокації. Ці системи забезпечують координацію авіаударів та прикриття окупованого південного заходу півострова. За останні місяці по аеродрому вже наносилися удари. Масовані атаки дронів у травні, липні і зовсім недавно. Зафіксовані вибухи і руйнування в районі Качі та Орлівки. Їх ураження серйозно послаблює функціонування всієї окупаційної авіації в регіоні і дезорганізує управління повітряними операціями, заявили в АТЕШ. Удари українських дронів по російських аеродромах у двадцять третьому — двадцять п'ятих роках мають відчутний вплив на боєздатність стратегічної авіації Росії, яка є важливою частиною ядерного стримування та інструментом нанесення ударів крилатими ракетами по українській території. Ці удари мають як тактичний, так і стратегічний ефект та впливають перш за все на зменшення бойової інтенсивності. Ударні важливості Р Ф щодо запуску крилатих ракет знизилися. Потрібно більше часу на підготовку літаків, скоротилися і кількість вильотів. Також росіяни вимушені робити зосередження авіаційної техніки. Росія переміщує авіацію все далі на північ, наприклад, на бази в Мурманській області, що збільшує час підльоту до цілей і врешті знижує бойову ефективність. Окрім того, удари по стратегічній авіації Р Ф мають і психологічний та політичний ефекти. Стратегічна авіація – елемент ядерного тріадного стримування. Її вразливість підриває довіру до недоторканості цієї компоненти навіть всередині Р Ф.
Також це дає додаткове навантаження на П П О. Російська П П О не здатна закрити всю глибину тилу. Відтепер ресурси доводиться перерозподіляти не тільки на фронт, а й на тисячі кілометрів вглиб території. Росіяни вимушені використовувати аеродроми цивільної авіації або робити зліт із резервних смуг. Через атаки частина літаків переміщується на менш захищені або не розраховані на стратегічну авіацію бази, що створює додаткові вразливості. Загалом російська авіація переживає справжній колапс і через інші чинники, зокрема через санкції, які закрили доступ до західних технологій та запчастин, авіапарк країни-агресорки стрімко занепадає. Аби хоч якось підтримати літаки на крилі, росіяни розбирають одні судна для ремонту інших. Нещодавно чергова авіатроща цивільного судна в Росії сталася неподалік міста Тинда. Це Амурська область. Там упав літак Ан двадцять чотири російської авіакомпанії «Ангара», що прямував за маршрутом Хабаровськ, Благовіщенськ, Тинда. На облавку перебувало сорок вісім людей. Усі вони загинули. Авіасудно, яке розбилося, почали експлуатувати п'ятдесят років тому, але дозвіл на польоти у нього був чинний ще одинадцять років. Ан двадцять чотири та Ан двадцять шість – це основні моделі літаків для транспортування вантажів і пасажирів у віддалені райони Р Ф. У російських авіакомпаній їх близько півсотні. Після запровадження санкцій виготовлення нових зразків стало майже неможливим, а обслуговування наявних задорожчало в рази, нарікають авіаексперти країни-агресорки. Не рятують російські авіаперевезення і борти іноземного виробництва. За даними Мінтрансу країни-агресорки, шістдесят сім відсотків авіапарку припадає саме на них. Після початку повномасштабного вторгнення в Україну та санкцій місцеві авіакомпанії втратили змогу закуповувати літаки і запчастини. Без них авіаційна промисловість спромоглася цьогоріч поставити замовникам лише одне із п'ятнадцяти запланованих комерційних суден. У Мінпромі Р Ф визначають, що тепер збудувати повністю російський літак країна практично не може. Ну а я, глядачі, вам вдячна за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та свої коментарі. А я з вами не прощаюсь, бо зустрінемось вже незабаром.